Казала моя внучка, що ця мотанка похожа на мене.
Світлана Мажуга показує свою першу ляльку-мотанку, яку зробила у 2018 році. Всі її ляльки мають спільну ознаку. Вони виготовлені з виробів місцевої ткацької фабрики.
Це ж усе самоткане. Ось дігтярівське, дігтярівське, всі вузлики, всі дігтярівські. Оце ж ткане дома. Це такі були накидки на крісла, накидки на дивани, але воно ткане з дігтярівських ниток. Ну і платочки із скрині. Мої мотанки, вони відсотків на 70, вони одягнені у вироби фабрики художніх нашої рідної дігтярівської фабрики.
Майстриня пояснює, ця фабрика має понад столітню історію, але останніх 25 років не працює. Тому її вироби доводиться шукати у скринях рідних та односельців.
І в моєї мами в скрині було багато дігтярівських виробів, і в скринях жіночок, які колись працювали на фабриці, а зараз просто проживають у селі, і вони цим діляться.
Найчастіше, ділиться жінка, час на творчість з'являється взимку. Працює вона переважно ввечері або вночі під час повітряних тривог.
Я знайшла собі таке заняття, яке можна відволіктися, яке лікує душу. І у теперішній час навіть не тільки лікує душу, а навіть нерви можна заспокоїти, і ти можеш побачити результати своєї праці. Буває так, що я можу сісти в 9 годин вечора і в 5 утра у мене лялька готова.
Техніку, з якою мотає своїх ляльок, Світлана Мажуга називає авторською. Каже, багато часу присвятила дослідженню їхньої історії.
Мої всі мотанки, вони мають отаку дерев'яну підставку. І кругом цієї підставки потім я формую ляльку. Спочатку роблю голову, вона крутиться, отак ти її скручуєш, вона скручена, а потім, щоб вона ж була гарна, і зробити на ній хрест, а цей хрест, він символ сонця, то її потрібно ж сформувати, щоб же ж, ну, не видно ж було, типу, ну, як отієї такої чорнової роботи. І ось так виходить голова.
Обличчя ляльки майстриня викладає нитками, як візерунок. Каже, використовує нитки, виготовлені на тій же дігтярівській фабриці.
Ниточки по одній розмотуємо і робимо, щоб був знак, виходив, його потрібно викладати, ніби вишиваєш, щоб вийшов візерунок. Якщо ти поклав першу ниточку, то другу ниточку ти повинен уявити, що це буде візерунок. Ти кладеш одну на низ, другу наверх. І вже отам у тебе маленький такий, маленький-маленький такий квадратик.
Обов'язковими елементами своєї мотанки пані Світлана називає спідницю та фартух як символ гарної господині. Всі її ляльки не схожі одна на одну. Більшість дарує рідним та друзям.
В кожну мотанку я вкладаю тепло своїх рук, тепло серця, добрі думки, позитивну енергію. Мотанки робляться тільки з гарними думками, з теплом, з добром. Я з ними, коли я їх роблю, я з ними розмовляю. Ну, так я живу так мотанками.
Минулого року Світлана Мажуга виготовила на замовлення 4 ляльки – 1,5 метра кожна. А ось найменша її лялька заввишки – 10 сантиметрів.
Ці чотири мотанки я робила цілий січень. Технологія та сама, вони всі на таких підставках, тільки ж вони більшого. Якщо тут 15-12 сантиметрів діаметр, то там доходить до 55-60. Саме важче було робити голови, саме важче було їх примотати, щоб вони трималися на туловищі.
Наразі, говорить майстриня, у її творчому доробку понад 150 мотанок. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.